Я завідувач відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії п'ятої міської лікарні Бандура Ігор Васильович. Мав нагоду відвідати щорічну конференцію в Києві, яка називається Конгрес анестезіологів України під патронатом МОЗ України та Асоціації анестезіологів України. Конгрес проходив на базі Національного медичного університету імені Богомольця за участю багатьох провідних фахівців з анестезіології, а також за участю міжнародних спікерів з Польщі, Великобританії, Сполучених Штатів Америки. Із позитивних моментів, те, що я для себе особисто виніс, це, звичайно, змістовні актуальні доповіді з різних проблемних питань анестезіології. І те, що приємно для нашої галузі анестезіології, це те, що в наступному році Міністерство охорони здоров'я, уряд наш звернули увагу на нашу галузь і пообіцяли досить таку суттєву фінансову цілеспрямовану допомогу саме на галузь анестезіології та інтенсивної терапії. Так, окремо хотів висловити подяку керівництву нашої лікарні за те, що вони підтримують всі наші освітні проєкти. Роблю висновки, то фактично всі сучасні методики лікування, анестезіології ми запроваджуємо успішно в своїй практиці.